I told you I'd change, even when I knew I never could. Said I'd be.
Всім величезний привіт у Резервед. Зустрічаємо нові колекції Limited і не Limited. В'язаний костюм в бордовому кольорі. Який красивий. Є костюмів багато. Ну, що за краса? Що за краса? Будемо це все дивитися. Кофточка бордо. Показую те, що було на манекені. Костюмчик 1199 гривень. 58% поліестеру і 32 котону. Ну і спідничка 1399 гривень, такий самий склад, поліестер і котон. З гумкою в поясі. А поруч висять кофточки, джемпери літні в стилі бохо. Природній білий колір до такого легесенького кремового 1399 гривень, широкі рукава. В складі 77% котону і лише 23 поліестеру. До цих літніх образів прекрасно підійдуть шльопанці. Шльопанці еспадрилії з такою шнурковою підошвою. Правильно, це джут, 1999 гривень. І верх це шкіра, це натуральна замша. Ось ці штучки. Добре, що регулюються, але я їх би не придбала, тому що для мене вони заважкі. Не знаю, для чого, що там дають таке в ту підошву, що їх просто неможливо підняти, не те, що ходити в них. А так вони дуже класні, це все дуже індивідуально, можливо, комусь вони не будуть важкими. Я говорю про себе, навіть з цим джемпером, чому ні, але цей джемпер, ці шльопанці я бачу з іншими речами, зараз покажу з якими. Ось цим костюмом. Спідничка з льону з вишивкою, просто неймовірно красива, 100% льон, 1899 гривень.
Без кишень, збоку на блискавці. І верх є топ, який зав'язується ззаду. Такий дуже літній варіант. На спеку, на жару. Бюстгальтер ви не одягнете, бо там немає його куди одягати. Треба розраховувати на те, що ви будете носити без бюстгальтера цей топ. А те, що виглядає силікон, силіконові лямки, повірте, воно дуже неестетичний має вигляд. 1299 гривень. 100% льон. Пошукаємо ось цей костюм з такою багатою вишивкою. Колір тофі з таким пісочним. І ось цей костюм. Блуза 1799 гривень вільного силуету з зав'язками і боковими розрізиками. Оверсайз. Дивлюся в розмірі S досить. Такий оверсайз. Красива вишивка. Хороша робота, ну і ціна теж хороша. Прекрасний склад, 70 віскози і 30 льону. І шорти 1499 гривень, льон і віскоза. Бокові кишеньки з защіпами. А також були штани в природньому кольорі льону. Це 100% льон, 1799 гривень. Штани палаццо широкі донизу. І з вишивкою. Пояс з гумкою, без застібки, лише гумка. Ну і ще костюм в теракотовому кольорі. Теракотовий такий насичений, аж до легкого коралового, такого брудно-коралового. Блузи топи, мережево прошва, рукавчики буфи, виріз із гумкою можна приспускати на плечі. 1499 гривень, і це 100% котон. Прекрасна разом з спідничкою. Спідничка довга прямого крою. 1899 гривень, пояс із гумкою. Або можна взяти шорти 1299 гривень. Шорти з високою посадкою, з гумкою в поясі і ще стягуються без кишень. Топ і шортики теж неперевершений, будуть мати вигляд, бокові кишеньки є.
Сукня бордо 1799 гривень. 100% віскоза, донизу ярусна. Це сукня сарафан, тонесенькі бретельки, які регулюються. Красивий бордовий, бордово-винний колір. Цікаво, чи можна було би поверх цієї сукні, коли трішки похолодало, взяти ось такий жилет 1599 гривень з льону. Природнього льняного кольору 1799 гривень. Ще є такі штани палаццо з фактурної тканини. В поясі з гумкою, є бокові кишені і ще стягуються в поясі. Широкі штанини 1799 гривень, є до 2XL. 94% котону. Думала, що це льон, але це котон. Хоча колір такий природній льону, не вибілений, якби. І ось ці шльопанці, що я дивилася з натуральної замші, підійдуть, наприклад, по кольору, по стилістиці до таких штанів. З мережева прошви ще є шортики, такі, як в теракотовому кольорі, і має бути десь сорочка. 1299 гривень і в складі котон. Льону досить багато і багато натурального. В минулому відео я показувала ці костюми з креветками 1499 гривень в складі льон. А я прийшла до цієї сукні 2299 гривень, це 100% льон, лімітована колекція. Колір схожий до відтінку моко, по косі кроєна, з широкими рукавчиками, з підрізаною талією. І ці слінбеки найкраще підійдуть по кольору, по стилю до цієї сукні. 1499 гривень коштують такі слінбеки. І це натуральна замша з гострим носочком, легесенькі і дуже акуратно пошиті. Видно, що якісні. Верх натуральна шкіра.
Спідниця в кольорі шампань і в кольорі шоколаду жакет з зав'язкою. Ну і сукні в коричневому кольорі, такому шоколадному. Все дуже базове, елегантне. Як вам такий жакет з драпіровкою в талії і з бантом? Ось цей жакет, досить цупка тканина, костюмна, не є легесенька, футуристичний, такий архітектурний вигляд. 2599 гривень. Дивлюся в розмірі XL, але розмірна сітка досить велика від XS. Костюмний склад тканини, поліестер, віскоза і еластан. А поруч висіли спідниці досить цупкої в'язки з воланом понизу. Ця спідниця ідеально, ідеально би підійшла до цього жакету. На манекен так не повісили, але я бачу їх разом, ці речі. Потрібно міряти, подивитися, який буде мати вигляд. Тут щось не дуже акуратно, бачите. Можливо, це на одній речі якийсь дефект. Зараз подивлюся другу. 1799 гривень, напевно, в складі є поліамід і віскоза. І дійсно 63% віскози і 34% поліаміду. Взяла другу спідничку і все окей. Можливо, був якийсь фабричний брак на одній спідниці. Потрібно дивитися, ви як купляєте, то оглядаєте собі речі. Чорні капелюхи, дуже красиві, такі мережевні. Доповнює стрічка з натуральної замші. І ціна 999 гривень. А ще такі натуральні капелюхи, природній бежево-кремовий колір, тримає форму. 899 гривень, це папір 100% вказано. Добавилися лофери, натуральна замша в стилі Лоро Піано. Дуже класненькі, вони просто невагомі, легесенькі. Ідеальне пошиття цього взуття. Всередині ще, бачите, підшито ось так шкірою. І це натуральна шкіра і устілка. Дуже сподобалося, як і вигляд, так і якість теж. І вказано, що і верх шкіра, і середина шкіра 1499 гривень.
Ваш літній аутфіт до ваших суконь можуть підійти ось такі сережки в морській тематиці. Золотий метал, виконані дуже красиво. Це мушля і зірка морська. І ціна 459 гривень. А я з вами прощаюся і до нових оглядів в Резервед і інших мережах. Всім па-па!
When I'm down, you know what to do. Come and save me. All I need is you. The rhythm's in my soul, and I'm letting go. The rhythm's in my soul, and I'm letting go.